Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось ще один день подарував Бог для нас. І з таким чудовим, гарним настроєм наша команда знову зібралася, щоб сьогодні попрацювати. Дякуємо Богу за те, що наш ранок розпочинається з таким гарним настроєм.
Скорбагача нема. Що це має бути? А він приїхав на велику, оказується.
Мене сьогодні немає, я їхати вже.
Саня, ну що ти мене підводиш?
Не дивився в очі нікому, не
Я
подивився.
Щиро дякуємо сестричкам за гарний обід, якого нам вистачило сьогодні ще до кави і чаю.
Господь Бог, хвала Тобі, подяка, Боже, за цей день, який Ти нам подарував до нашого життя, Господь. Дякую, Господь, що він і сьогодні тихий, мирний, Боже, в нашому краї, Боже. Дякую, Господь, що ми можемо сьогодні потрудитися біля Твого дому, Боже. Господи, Ти благослови кожного брата, Господь. Збережи, Боже, від нещастя, від каліцтв, Господь, допоможи, щоб ця праця була звершена для слави Твоєї, для того, щоб Твоє ім'я було прославлене в наших життях. Вічний Бог. Амінь.
Треба, щоб хтось їхав за пліткою. Вітом моїм.
А то скільки плітка?
Ну там є палета.
Ми зараз її доставимо.
Тобто, ну скільки там на день є вам робота, так?
Де тут? Зараз? Ні, ми зараз тут 2 часа, час і тікаємо відси. Йдемо у середину. Йдемо. А це все ставити будемо потім, ну, при сутінках уже.
Ось так коротенько обговорили плани на день сьогоднішній. Потрібно ось тут мурувати стіну, прибрати це все. Потрібно різати камінь для підвіконня. Потрібно різати плитку для фундамента. Ось цими днями будуть наші брати цим займатися.
Попробує холодно, може в пазуху піде.
Група ось цих братів буде займатися підготовкою ось цього каменя для того, щоб його порізати, підготувати місце, де він буде розміщатися на підвіконнику, і там його вже поклеїти.
Для того, щоб вони були рівно розміщені, брати використовують лазерний рівень. І щоб краще його було видно, робили це вечором.
Ми його ще чуть-чуть. Так. Good. Все, стій. Все, добре. Так.
Рано ці підвіконники теж виглядали непогано. Рівненько, гарненько, все чудово вийшло. Молодці брати. Після того, як закінчили роботу з підвіконниками, потрібно все зайве прибрати було. Ось група братів цим займалася. Сьогодні перший раз в Недобоївцях відчувався мороз. Перша ознака, що скоро прийде зима.
Ми маємо братися від нуля.
Ця група братів буде сьогодні займатися навісом.
Ну, що для того, щоб не спів.
Тут потрібно вимурувати стегла, стіни, але насамперед потрібно все добре розміряти. А потім вже хто вміє класти цеглу, а хтось буде підвозити, допомагати, готувати розчин, подавати цеглу. Для кожного знайдеться праця.
Але ж вугловий пішов неправильно. А коли той зверху, ти ще більшу площу міриш, це саме й той.
Я знаю. Рівно. Чуть-чуть воно хоче.
Ну, то
Якраз за що цієї жилки ми не маємо куди дітися вже. Я думаю, що на стіні. Я вже написав, Дуна дав мені. Прямо так. Жилку прив'яжи.
Побажаємо успіхів нашим братам, цій дружній команді. І підемо провідаємо ще одну команду, яка працює ось тут на другому поверсі, які займається підготовкою керамічної плитки для фундаменту дому молитви. І тут ми вже бачимо досить серйозне виробництво, майже цех, і дуже серйозні майстри в нас, які теж розуміються в своїй справі і в тому, що вони роблять. І обладнання в наших братів теж дуже серйозне. Мені дуже подобається, коли майстри приходять на об'єкт
Та просто чудово.
з хорошим, гарним, професійним інструментом.
Ідеально. Це я вас маю спитати.
Хто постійно дивиться наше відео, вже встиг побачити, що оцих два брати від початку будівництва дуже подружилися, потоваришувалися і майже постійно вдвох працюють. Ось ми бачимо поки що такі заготовочки, а найближчим часом ми вже побачимо і кінцевий результат цієї роботи.
Приходилося, от деколи бувало, що от шпакльовка я бувало, йшов там з ким-небудь. Хтось пояснюють, розказують. А ти мені як показав, розказав, я його геть можу приснити, то, що ти скажеш. Ну, от я завжди от роблю цей шов, і я знаю, що треба трошечки чуть-чуть, щоб було туди піджимати, а я деколи забуваю спочатку. Я бігом раз направляюся, знаєш, от тако. Да, і вже замічаю, як більше вже шов, я вже тобі б'ю тривогу. Ну, теж дивлюся, як то робиться.
Якщо Бог нам дозволить, буде продовження цієї роботи. До зустрічі, друзі! Хай вас всіх Бог береже.